Колись юнацьке захоплення горішньоплавнянина Іллі Трохіна коптерами тепер дозволяє йому навчати тонкощам керування дронами інших. Молодий чоловік на сьогодні працює інструктором Центру підготовки операторів Б П Л А, який базується у столиці України, і допомагає нашим військовослужбовцям опановувати техніку для її подальшого використання на полі бою. Як так сталося, що підліткове уподобання стало справою життя, розповідає Ілля Трохін.
Це було хобі. Типу, чому саме коптери? Тому що це м, цікавий кадр. Ну, все, що дивиться зверху або з якогось вже незвичного кадру, це є цікавим. Тому сама в цілому система була цікава. Навчався в інтернеті, потім купив коптер собі перший. І отак от своїми руками почав, ну, типу, розуміти, як це працює. Я, ну, типу, працював з технікою, ми працювали в сервісі. Ось, і працюючи в сервісі, в мене була змога дивитись, що і як це працює саме, типу, зсередини. Тому м- по цьому пройшов перед початком повномасштабного вторгнення співбесіду в магазин коптерів ді джей ай, який був ще на той час в Україні. Але е, трошки не встиг там попрацювати.
Саме тоді наш співрозмовник вирішив подати заяву на проходження співбесіди у Центрі підготовки інструкторів Б П Л А.
Написав в школу, сказав, що, на мою думку, я можу, але, типу, я не впевнений, тому що я, ну, трошки не розумів, як це, як це відбувається саме. Запросили на співбесіду, поспілкувались, я показав відео своїх польотів. Ну ось і сподобалось їм, тепер працюю. Зараз у нас п'ятиденний курс саме з мультикоптерів, типу це, ну, квадросистеми. Квадра, гекса, все, все те, що є саме коптери, не, не крила літаки і там не еф пі ві-системи, тому що це трошки інше, там трошки більше часу. За п'ять днів можна дати базу, якщо людина надалі буде навчатись сама, розвиватись в цьому плані і практикувати, що дуже, дуже, дуже важливо. То еф пі ві-система, ну, типу, мінімум неділі три до того, як дати йому коптер в руки і спробувати. Він повинен симулятори і інші штуки спробувати. П'ятиденний курс, навчаємо, ну, надаємо саме перевагу е, військовим. Це всі структури. ЗСУ, ГУР, ССО, Азов. Чому навчаємо? Навчаємо, ну, базі, типу, в цілому керування, як зробити це керування більш коректним, як е, цю звичку зробити прям інтегрованою в твоє тіло, щоб ти, ну, не вагався і там не думав в якійсь критичній ситуації, як це робиться.
Структуру коптера в цілому, як і чому це працює. І, ну, типу, вже якісь бойові, якщо це задачі, аналіз, як це зробити, там, стратегія, не знаю, вихід на позицію, наприклад, якщо ти працюєш з коптером, і інші такі вже штуки, більш військові.
Ілля Трохін зазначає, на війні кожен підрозділ наших воїнів важливий. Кожен виконує поставлене командуванням завдання і наближає Україну до перемоги. Та все ж особливу роль у протистоянні з ворогом відіграють пілоти дронів. Адже ці невеличкі і більші Б П Л А рятують життя українських захисників, викривають позиції ворога і кидають їм вибухонебезпечні сюрпризи з неба.
Мені колись сказали дуже м, круту фразу, ще, ну, на початку, що це війна дронів і артилерії. І в реаліях дрони рятують дуже багато життів, наших, саме наших життів. Типу, в мене є постійна комунікація з хлопцями, які наразі працюють на лінії зіткнення, і, ну, коли ти просто отримуєш від них фідбек, що там ми виходили групою, і якщо б ми не піднялися, то ми б тобі просто не подзвонили. Ти розумієш, що, ну, коптери працюють, і там та інфа, яку ти дав, вона реально працює.
Поділився Ілля й інформацією, які саме дрони використовують на фронті наші захисники, а якими керують вороги.
Саме цей дрон, це типу дрон такої must-have компанії ді джей ай. Це кіношні дрони. Типу, це дрони для подорожей, це кіношні коптери. Цей коптер вміє зависати, він вміє зумити, типу, ну, працювати саме з сенсором камери. А в нього є автоматизація, там, обліт, наприклад, якоїсь там на дистанцію він сам може вийти, умовно, там, обліт, облетіти якийсь об'єкт. А, типу, це, ну, якщо ми будемо класифікувати їх, наприклад, то це коптер, який скидає. Ну, не саме це, але система ді джей ай, це коптери, які скидають, те, що ви бачите, і всі, всі це полюбляють. І, типу, цей коптер є розвідником. Цей коптер є е- коригувальником артилерійського вогню. Цей коптер є тим коптером, який, якщо працює жива, ну, жива сила, група виходить на розвідку або на якусь задачу, цей коптер іде перед ними, тому що він стабілізується. А якщо ми кажемо про ударні дрони, типу в народі дрони камікадзе, то так, це трошки інша система, вона не вміє стабілізуватись. Якщо привести якусь аналогію, цей коптер – це Тесла, яка може сама об'їхати якусь перешкоду, сама зупинитись, сама розуміє, що, ну, що відбувається в цілому, і типу скіл пілота він потрібен, але для підтримки. А, то системи еф пі ві, Ну, це вже те, те, де повністю потрібна людина. Це як гоночний болід. Ти сідаєш, і типу в тебе все, все механічне. Ну, є якісь там стабілізаційні системи, але не користуються. Цей коптер, ну, системи D J I там розганяються, наприклад, їх швидкість, ну, там сімдесят три кілометри, така ж робоча. Той коптер розганяється до двохсот. І ріж, ну, різні потреби. Типу, якщо цей, наприклад, кидає зверху, то якщо ми беремо саме камікадзе системи, то він точно попадає в ціль і, типу, ти коригуєш його в повітрі до останнього моменту.
Цікавимося у фахівця, чи дійсно дрони-камікадзе є настільки небезпечними, чи можна нехтувати сигналами повітряної тривоги, коли вони летять Україною до їхнього ураження.
Якщо ми розбираємо його вже як не, не як повітряний борт, а як саме снаряд, тому що він несе з собою вагу і дуже велику вагу, типу еквівалент, ну, шахід там важить шістдесят-вісімдесят кілограмів, і, типу, несе він з собою, ну, до сорока взривного елементу. Ну, типу, це дуже багато. Тому якщо навіть там по ним працює П П О, хлопці, або РЕБ, який його глушить, ми повинні розуміти, що ця штука не може плавно сісти. Вона кудись, але, ну, типу, але впаде. І, типу, це та штука, яку, правда, потрібно дуже боятись також. Ну, вона просто рандомно може кудись не туди і, дай Боже, щоб не в вас.
В українсько-російському протистоянні дронів і операторів Б П Л А нашому війську немає рівних. Вони значно попереду, наголошує Ілля Трохін.
У них не такі досвідчені пілоти, як, як у нас, хлопці. Вони частіше втрачають, аніж ми. Хоча їхні системи подавлення кращі, ніж наші. Але м, у нас, у нас дуже, дуже якісний підхід самого бійця кожного. Якщо він конкретно, типу, хоче бути оператором Б П Л А, то він хоче бути оператором Б П Л А, а не так, що там в телеграм-каналах, як цим руснявим просто роздають якісь волонтерські дрони, котрі, ну, типу, ти знаєш, що він коштує там чотири тисячі гривень, це, типу, там сто доларів. І ти розумієш, що, ну, ну, ця штука лише погіршить мою роботу, аніж поліпшить її. І вони там такі: ой, клас, нам дали дрон. Ну, дай Бог, щоб вони всі літали на таких дронах за сто баксів. Наші системи трішки краще.
Прохаємо у фахівця прокоментувати документальний фільм із назвою «Йди за мною» і дати експертну оцінку діям оператором Б П Л А, який врятував життя цивільних за допомогою дрону.
Оцей відос я дивився, і в мене прям... Да, отам в мене було таке, як ви казали, при скидах. Я такий: угу, сподіваюся, що, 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 що дотягнете, що вийдете. І, ну, дивлячись відео, я вже такий спочатку думаю, блін, чого ж вони там не прицепили той, ну, лі, лі, типу, А чотири. І потім він каже, ми прицепили. Дуже багато що їм повезло, що вони не побачили коптер. Типу, і, ну, я розумію, чому не було чутно коптер, і розумію, чому вони його не бачили. Типу, висота була Ну, резонація звуку не така сильна, тому що були дерева і була впадина. І, типу, звук просто розсіювався, його не було чутно. Хоча коптер, ну, там був Mavic три. І він, ну, такий досить шумний. Але хлопці класно відпрацювали. Саме в цій ситуації, що вони не здалися і забрали цю дівчинку. Але там більше, ну, круче спрацювала сама, сама дівчинка, яка пішла за коптером, і вона зрозуміла, що він її все ж таки веде.
Завдяки Б П Л А українські військові здатні зробити ворога і сліпим, і глухим, і голодним, і беззбройним. Ці розумні пташки унеможливлюють здатність рашистів підвозити та накопичувати необхідні для ведення бойових дій засоби. Як відомо, без логістики армія втрачає боєздатність. А отже, це шлях до перемоги, на яку всі ми так чекаємо.